І так, всім привіт! Сьогодні продовжуємо заняття в парку. Думаю зробити, поки що є сили на кольцах, щось попробувати зробити, а потім піду на турнік. Так, другий підхід. Ніколи кольцями цими не займався, то дуже тяжко йде. Якось так. Вчора була в мене пробіжка, прогулянка така на 8,5 кілометрів. Перші 600 метрів пробіг, далі Бобік здох. І далі я 8,5 кілометрів 100 метрів проходив, 200 пробігав. 100 метрів проходив, 200 пробігав. І так, продовжуємо вводити турнік в звичку. Зараз попробую зробити 3 підходи на максимум. Так, другий підхід. Перший був на 8 раз, другий хоча б 5 разів зробити. Третій підхід. Вирішив зробити ще четвертий підхід. А то так посчитав, виходить у мене всього-навсього 16 разів за 3 підходи. Думаю, зробити хоча б, щоб 20 було. То ще мінімум 4 рази підтягнутися. Двадцяточка є. Думаю, непогано, якщо учесть те, що я ніколи турніками не займався. Будемо продовжувати. Так, трішки позаймавшися, йду я вже додому. Не витримав я, зробив ще 3 підходи, ще десяточку зробив. Тобто в ітогі 30 раз підтягнувся. Десь за 6 підходів чи за 7 даже. Небагато, але потрібно щось починати. Якось так. Якщо вам цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти і слідкуйте за відео. Пока.